Вітаємо, друзі! Сьогодні ми заїхали до окремого двадцять третього батальйону, який доєднаний до нашої е, президентської бригади. Хлопці виконують свої воєнні обов'язки на напрямку Часів Яр, і громадська організація ВПО Україна допомога цій сучасний РЕБ, який е, спасе як максимум е, більше наших побратимів, наших героїв, військових, і сучасний дрон е, їм в допомогу.
Друзі, дуже дякуємо від двадцять третього окремого батальйону спеціального призначення, тому що дрон і цей сучасний РЕБ по максимуму збереже життя наших хлопців.
Вітаю, друзі! Сьогодні ми вітаємо наших героїв, прикордонників з Днем прикордонної служби, наших героїв зі святом, нашого героя генерал-майора Дайнека Сергія теж зі святом, ГО ВПО разом.
Вітаємо зі святом, з Днем прикордонника. Сергій Васильович, вас особисто від святом від всієї нашої команди. Хлопці, вам скоріше перемоги. Ви перші зустріли нашого ворога і впевнений, що перші його погоните до себе в Оркостан.
Прикордонник в минулому. Вітаю ще раз прикордонників. Від прикордонників вітаю Максима Ткаченка. Слава Україні, друзі мої!
Сьогодні з колегами заїхали до наших побратимів, бійців двадцять другої бригади, двадцять восьмої бригади, сто чотирнадцятої бригади тероборони Київської області, сто тридцять сьомий батальйон та сто тридцять п'ятий батальйон з подарунками сто дронів F P V, автомобільні шини та одна броньована автівка Land Rover та друга автівка для нашого підрозділу Рубаку сто тридцять п'ятого батальйону.
Ми, бійці сто чотирнадцятої бригади, хочемо висловити велику вдячність нашим друзям за постійну допомогу у вигляді таких от дронів, автомобілів, засобів для пересування. Це дуже допомагає нам нищити ворога.
Також хочу висловити слова вдячності від бійців двадцять восьмої бригади за постійну допомогу пану Горбенку, Федієнку та Козирю. Дуже вдячні. Слава Україні! Разом до перемоги!
Героям слава!